Саме Україна вирішуватиме, що вважати перемогою над Росією. Про це заявив на сімнадцятій зустрічі Ялтинської європейської стратегії президент України Володимир Зеленський. Натякаючи на українські успіхи у війні, він сказав, що нині шлях до Ялти найближчий за останні вісім років. Щорічний форум відбувся в Києві попри війну. На нього не побоялися приїхати учасники з усього світу. Прем'єр Польщі заявив, нині народжується нова Європа, і Україна має стати повноцінним членом ЄС. А президент Латвії вірить, що Україна після війни буде найсильнішою європейською державою з відбудованою найновітнішою інфраструктурою. Відкриваючи форум, його засновник, бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук заявив, саме нині світові лідери і найкращі аналітики мають згенерувати нові ідеї.
Потягом із Варшави для інтенсивної роботи у Києві лідери думок, до яких дослухається світ, шукають можливостей підтримати Україну і не допустити скасування санкцій із Росії, особливо перед настанням зими, яку точно використає для шантажу Москва.
Я не хотел бы, чтобы такие были такие голоса, они уже появляются, что но не будем замерзать, надо найти какой-то выход, а, по-моему, не, надо бороться, другого выхода нету, и надо, конечно, тоже продолжать санкции против России.
Маршрут учасників Ялтинської європейської стратегії до Бучі, де росіяни влаштували геноцид мирного населення, та до розтрощеного аеропорту Гостомеля. Зруйнована Київщина та знищена Мрія – тепер це обов'язкові пункти візиту високих гостей до столиці через те, що українська війна не має лишатися просто картинкою в телевізорі. Колишній комісар із питань розширення ЄС Штефан Фюле буквально гладить розтрощену мрію.
Of the picture of
Це частина картинки про героїзм українців, які повстали проти сили зла.
heroism of Ukrainians who stand
Це й про нашу внутрішню силу і рішучість наблизитися до вас, стояти пліч-опліч і надавати стільки допомоги, скільки ми можемо.
and I think it only strengthens our determination.
Аби гості краще розуміли контекст, місце самого форуму теж змінилося. У готелі у центрі Києва кожного зустрічає відео із фіксацією російських злочинів, гігантське зображення військових та фотографії мам, які на початку війни дві тисячі чотирнадцятого року втратили синів. У самій залі, де відбувається конференція, мультиекран, де у кожному віконечку небо з українських регіонів. Щойно десь починається повітряна тривога, екран чорніє. Ворог хоче забрати в Україну все, вважає засновник ЄС Віктор Пінчук. Та все ж Україна має назавжди вирватися із лещат потворного минулого, в яке хоче нас втягнути агресор.
Динозавр може вмирати дуже довго. Він може спробувати затягти нас назад до свого доісторичного минулого. Україна є пострадянською, постімперіалістичною країною, успішною, вільною, демократичною і з ринковою економікою. І, звісно, вона є екзистенційною загрозою для цього динозавра. Красиве майбутнє – то завжди загроза для тих, хто мріє про рух у потворне і жахливе минуле.
Це війна не за територію. Ворог хоче забрати у нас все: наш суверенітет, націю, наше життя, наше існування. Але цього не станеться.
Саміт ЄС відбувся за безпрецедентних заходів безпеки, але список гостей красномовний. Разом із президентом України в залі прем'єр Польщі Матеуш Моравецький та президент Латвії Егілс Левіц. Нині світ об'єднується завдяки Україні, вважає Володимир Зеленський. А ще він певен, нині шлях до Ялти найближчий за останні вісім років. Та попереду в українців і усього світу дев'яносто холодних днів зими, які Росія точно використає як зброю.
Попереду дев'яносто днів, які вирішать більше ніж тридцять років незалежності України. дев'яносто днів, які вирішать більше ніж всі роки існування Європейського Союзу. Ми потребуємо конкретики, зброї, снарядів, фінансової, політичної підтримки. І не чекайте, що ми скажемо, що буде достатньо. Ми вдячні за все, що зробили, але достатньо до перемоги не буде, поки не буде перемоги.
Президент вважає, контрнаступ Україна почала іще двадцять четвертого лютого. Нині успішно його продовжує аж до повного звільнення усіх захоплених територій. Інших варіантів не існує, адже Путіну вірити не можна, вважає другий президент Леонід Кучма.
Головне перемагати на полі бою і більш нічого. Сподіватись на нього, на якісь там, пам'ятаєте, скільки він разів обіцяв, що всі на кордоні війська російські, це їхнє навчання, що ми ніколи і так далі. Його слова не варто взагалі нічого.
Щойно війна завершиться, зростуть і наші шанси стати повноправним членом ЄС. Прем'єр Денис Шмигаль обіцяє, до кінця року ми виконаємо усі сім пунктів вимог.
Ми дивилися, аналізували, як інші країни проходили цей шлях. Він займав п'ять, сім, вісім років. Ми маємо амбіцію за два роки максимум пройти цей шлях і реалізувати нашу цю велику ідею, цю велику амбіцію бути членами родини Європейського Союзу, бути повноцінною європейською країною.
Та навіть сам факт проведення конференції під час війни грає на руку Україні.
Всім дуже потрібна якась така предметна розмова про те, що ми всі в Україні трохи вигораємо, вигораємо зсередини. Нам треба трошки такого позитиву, думок ззовні і доброї дискусії, що нас чекає попереду, як ми будемо розбудовувати, відновлювати Україну, тому що всі ми спільно розуміємо, що перемога незабаром.
Я вважаю, що це прекрасна ідея продемонструвати, що такі речі можуть відбуватися у Києві, що це столиця, яка працює, і що Україна в строю.
Подію готували із травня, щойно минув місяць від визволення Києва, та у раді директорів Ялтинської європейської стратегії кажуть, ні у кого не було сумнівів, що все вдасться. А після війни Україна стане іще сильнішою і гратиме визначальну роль у демократичному світі. Ольга Чайко, Володимир Коваленко, Факти I C T V, Єдині новини.